Для того, щоб створити віртуальні відеолекції, ми маємо дуже, ну, вже на сьогодні ми маємо певні пропозиції з того, що ми можемо зробити. Так, наприклад, ми можемо створити відеолекцію просто в Google формі. Для цього треба її спочатку записати на YouTube, а після підключати в Google форму, де можна підключити в Google форму відеолекцію. От тут, коли ми відкрили форму, створюємо звичайний тест, і от тут є додати відео. Таким чином я можу написати запитання, додати відео, виглядати це буде так. Отут згори запитання, отут відео, яке студент запустить, передивиться, а внизу будуть варіанти відповідей. І студент, дивлячись фрагмент моєї лекції, зможе відповідати на ті запитання, які я задаю. Крім Google форми, ми маємо на сьогодні, ну, Google форма, чим вона хороша, вона безплатна. Google обліковий запис, тобто аккаунт, він безплатний, він практично у всіх є. Там же є YouTube, і там ми можемо створювати скільки нам захочеться інтерактивних відеолекцій. Для створення інтерактивних відеолекцій можна використати ресурс Edpuzzle. В Edpuzzle це вже більш професійний ресурс, він умовно безплатний, тобто якщо ми захочемо його придбати, то нам доведеться платити практично 14 доларів на місяць. А для шкіл, для освітніх організацій це ще, ну так, солідна сума. Ну, в принципі, співрозмірна з Кахутом. Безплатно я можу створити тільки 20 відеолекцій, причому такий варіант, що я створюю відеолекцію і видаляю, і нову створюю, не проходить. Тобто, якщо ви вже створили лекцію, вона порахувалась, і якщо ви її видалите, то це не додасть вам нового місця для створення нової відеолекції. Знову ж таки, відео пишеться на Ютубі, ми його запускаємо з Ютуба в Edpuzzle, і там ми зупиняємо, є спеціальна кнопка «Зупинити, задати питання», розбиваємо відеолекцію на запитання і додаємо запитання, як в Moodle. Тобто там тести, в принципі, там трошечки більш примітивні, але там є тести і є тести книг, а є просто опитування, тобто збір просто статистичної інформації, що студенти думають з цього питання, або там можна задати питання з того, що вони подивились. Чим Edpuzzle складний для нас? Тим, що там все ж таки працювати не так просто.
І розібратися з ним, якщо у вас низький рівень інформаційних навичок роботи з комп'ютерними програмами, то там достатньо все ж таки заплутана йде програма. Хоча, в принципі, ну, мабуть, співрозмірна з Kahoot, але не така красива. Там запитання не такі красиві, які ми можемо створити в Kahoot. І, звичайно, Kahoot. От в Kahoot ми можемо створити красиві запитання, причому вони можуть бути як тестовими запитаннями, так і опитуваннями, збором, тобто голосуванням, збором якоїсь інформації, що сьогодні я вам спробую показати.